Модель Атланта, вона для тих, хто любить посиденьки в ліжку. Його привабливість в тому, що м'якенькі подушечки досить зручні, вони вмонтовані до ліжка, не знімаються. Також це серія люкс, досить товстенькі царги, м'якенькі і скруглені кути, в які ви не вдаряєтесь. Ліжко з підйомним механізмом. Тут металевий каркас, букові ортопедичні ламелі, замовлені в даному випадку ущільнені, тобто можна обирати будь-який матрац, чи пружини, чи без пружини, і вам жодна пружинка там не провалиться. Це ліжко вже покращене, оскільки дно обшите тканинкою, це досить зручно навіть попилососити, а також додавались ось такі шнурочки для того, щоб ви могли дістати своє дно і поприбирати під ліжком. Також є вентиляційні отвори, і повітря циркулює, можуть ваші речі зберігатись надійно. Це ліжко виконано в ось такій текстурній тканині, приємний сіренький колір, а також маємо на складі запаковане ось такому теплішому відтіночку. Також можна ліжко обов'язково докомплектувати приліжковими тумбочками, може бути з дерева, може бути з Д С П, і відтіночок можна і модель підібрати під ваше вподобання. А для тих, хто придбає ліжко з виставкового залу, обов'язково приємна знижка.